Друзі, привіт! Я знову перед вашими екранами, тому що мені є що вам розповісти. Ви на ютуб-каналі Зіркотека, мене звати Ярослав Гопаца. Тут усе про зірок, скандали, інтриги, розслідування, драми, що там ще є, закулісся та найцікавіші факти. Тому, щоб дізнаватися про усе це, вам варто лише підписатися, тому що так як я, вам про зірок не розкаже ніхто.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Так, я записую вам це відео, поки у мене є світло, ось тут, ось тут <laughs> і ось тут. А про що воно? Це підсумок тижня, що, де і як сталося в українському шоу-бізнесі і не тільки. І починаємо ми з новини, яка облетіла всі соцмережі і викликала бурхливе обговорення і реакцію. Російський молодий, зелений і тупий співак Акмаль зганьбився на концерті в Казахстані, після чого його концерти в цій країні скасували. А що ж він там такого зробив, запитаєте ви? А я вам відповім. Цей путініст, який відкрито підтримує спецоперацію, отримав подарунок від глядачки – пляшку алкоголю в синьо-жовтому пакеті. І ось цей пакет став ключовим моментом, адже замість вдячності Акмалька за методичкою вирішив недолуго пожартувати. Давайте послухаємо, що воно там ляпнуло.
Спасибо большое, спасибо. О! Пакетик этот сожгите. Цвета мне не нравятся этого пакета. Так, понимаете, да?
Хорошо, что мы ничего не покупали.
И не хотелось пить, а придется.
Після цих слів аж захотілося вставити відомий мем, бо, як ви зрозуміли, йому не подобаються ці кольори, тому що вони є на українському прапорі.
Пакетик этот сожгите. Цвета мне не нравятся этого пакета. Так, понимаете, да?
Боже, яке кончене!
І якщо в залі глядачі не надто негативно, як ви бачили і чули, відреагували на цю ситуацію, то в соцмережах розпочалося справжнє скасування цього недолугого російського артиста по всіх фронтах. Бо воно ж молоде й тупе, як я казав, не подумала, що синій і жовтий є не тільки на українському прапорі, а й на прапорі Казахстана. Так, там інші відтінки, але казахстанці дуже обурилися, бо вважають це неповагою до їхньої національної символіки. Тож на наступний день концерти подальші цього Акмальки організатори скасували. Звичайно, вони не кажуть, що це через цей скандал, але всі зрозуміли, чому, і ці організатори великі молодці. До речі, поки моніторив інформацію про цього співака, натрапив на два цікавих відео. На одному воно стоїть у синій футболці з жовтим логотипом, а на другому на його концерті використовують світло синіх і жовтих кольорів. Ого! А не хотів би ти, Акмалька, спалити свою футболочку і світло? І разом з тим і себе.
Wanna be a mini me. All these Just wanna be a mini me.
Тим часом розпочалися голодні ігри, бо завершився прийом заявок на участь у національному відборі на Євробачення двадцять двадцять шість. На даний момент, поки я записую це відео, остаточної цифри, скільки заявок подали, немає, але організатори вже кажуть, що це більша кількість, аніж минулого року. А нагадаю, тоді ця цифра становила триста шістдесят дев'ять заявок від двохсот тридцяти двох сольних виконавців та сімдесяти двох гуртів. Цікаво, скільки ж буде тоді цього року, якщо ця цифра дійсно більша. Так, поки ми монтували це відео, Суспільне таки оприлюднило цьогорічну цифру поданих заявок – чотириста п'ятдесят одна. Свої пісні подали триста тринадцять сольних виконавців та сімдесят дев'ять гуртів. Цікаво, що тридцять музикантів раніше вже були в лонглистах, фіналістами національного відбору та навіть представляли Україну на конкурсі. Зазначу, що вже дуже багато артистів, відомих і не дуже, заявили про те, що вони подали свої заявки на участь у національному відборі. І це такі імена, як Лауд, гурт «Молоді», Руханкомен, Геля Зозуля, Солоха, Христина Старикова, Хаят, Валерія Форс, Славія, Абіє, Анка, Том Сода, Діма Отако та багато інших. І також нагадаю, що Оля Полякова також заявляла, що подає заявку на участь у нацвідборі, але вона ж не може брати участь у нацвідборі, тому що є там правило, пункт такий, що артисти, які виступали після п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Росії або на тимчасово окупованих територіях, не можуть представляти Україну на Євробаченні, ну, тобто і брати участь у національному відборі, і представляти Україну на Євробаченні. Тож, скоріш за все, чекаємо суд Олі Полякової і Суспільного. А також ми чекаємо список з п'ятнадцяти учасників, які потраплять у лонглист, яких вибирає нині продюсерка національного відбору Джамала. Ох, цікаво буде!
У мене такий відбір буде, знаєте, всі співають, всі будуть співати. Я дуже цим пишаюся, ще слухаю, ще не дослухала. Просто хотіла подякувати вам всім за те, що ви е, якось, ну, класно, класно, класно е, підготувалися. Е, комусь потрібно більше часу, і я дійсно прям прошу відповідати, щоб е, там людина все одно не розстраювалася, але збирала сили, можливо, на наступний рік. Е, хоч, хочеться підтримати багатьох. А знаєте, яка дуже розповсюджена тема виявилася пісень? Е, тема Бога. Це цікаво дуже.
Mini me. All these neck neck just wanna be a mini me.
Так, ну а далі у нас новина про вовка на виїзді. Хто не зрозумів, про Олешку Винника, який має неоднозначну репутацію серед українців.
Співак, який називає своїм домом Німеччину, неочікувано засвітився з Андрієм Данилком. Сталося це на концерті Сердючки у Берліні двадцять восьмого жовтня, тобто там, де нині мешкає Олег Винник. Із цього концерту його фан-акаунти постили, як всі фотографуються з Винником, аби створити ось цей образ незабутої зірки. Ну, я, певно, тронув мікрофон. <laughs> Ну, а після концерту Олешка пошкандибав за куліси, аби сфотографуватися і зробити відео з Данилком, і запостив це у своїх соцмережах. Давайте дивитися, що він там <laughs> запостив.
Сердючка forever. Це правда.
Також на заході був і ведучий Олексій, читаю його прізвище, бо таке трішки дивне і насправді його не знаю. Е, ведучий Олексій Дівієв, який також сфотографувався із Данилком разом із Винником і написав таке. Коаліція, коаліція, коалиция решительных встретились с мужиками, обсудили текущую ситуацию, посчитали и просчитали варианты и пришли к выводу, все будет хорошо.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
А ось на концерті Віталія Козловського у Хмельницькому ледь не сталася трагедія, тому що під час виступу артиста раптово почала опускатися пожежна завіса, вага якої становить шістнадцять тонн. Кажуть, інцидент стався через технічну несправність, але, на щастя, ніхто не постраждав. Звичайно, концерт зупинили, але потім його продовжили. Козловський вибачився за цю ситуацію, глядачі підтримали його оплесками і все завершилося позитивно. Нагадаю, нині у Віталія Козловського триває всеукраїнський тур після такого великого повернення, який охоплює п'ятнадцять міст.
Ну, хоча б пінаколаду заспівали так, як треба. Ви подивилися, як воно може бути. Це дуже неприємно, але слава Богу, що всі залишилися живими. Ми обійшлися малими втратами, трошки вкрали вашого часу. Вибачте, звиняйте. Я сьогодні хочу вам подарувати трошки своєї душі і свого серця. І я сподіваюся, що це непорозуміння не стане на заваді наших емоцій.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ну а далі про народного артиста України Іво Бобула, який точно не подав заявку на участь у нацвідборі, бо, як він сам каже, це не його формат і зараз взагалі-то не про це. Так от, у нещодавньому інтерв'ю Бобул пройшовся по деяких українських зірках. Зокрема, він розкритикував дещо Тіну Кароль, похвалив Олю Полякову і сказав, що хотів би дует з Артемом Пивоваровим.
От хто вам з молоді подобається, якщо брати там топ три?
Ну, Пивоваров.
Так. Якщо би е, була можливість, з ким би ви записали дует? З Пивоваровим чи з Монатіком?
З Пивоваровим.
Чому?
Не знаю, він ближче до мене. Є Тіна Кароль.
Ще є се- Ось, так.
Тіна Кароль є, да. Ну, але це ж біда, все біда в репертуарі.
Вам не заходить те, що зараз Тіна співає.
Ну, розумієте, дві пісні можу послухати. Е, все, от це плаче, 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 воно вже мені не хочеться цих плачів. Я розумію, що в неї була біда в сім'ї там десь, а потужний голос, да. Є пар.
Ну, от ви кажете, от вам, наприклад, там е, Тіна забагато вже там драми, так, за ваше, вашим словом. Є Оля Полякова, яка трохи... Е...
Оля, Оля Полякова просто молодець.
Вау.
Да, хай, хай що про неї що кажуть, але вона виходить на сцену, вона артист. Все.
Угу.
Що би там про неї казали, якої думки? Да, погано, так. Але вона виходить на сцену, вона робить свої, своє діло. Професійне. І це подкупає.
Wanna be a mini me. All these neck neck just wanna be a mini me.
І завершуємо випуск на патріотичній і дуже зворушливій ноті. Під час концерту у Німеччині співачка Тіна Кароль здійснила мрію свого палкого фаната з Венесуели. Його звати Джейкоб, і він тримав у руках плакат з проханням заспівати із Тіною. Артистка помітила напис і запросила хлопця на сцену.
So the song is Ukraine is you. Україна – це ти.
Ukraine is me, yes.
Такі патріоти нам потрібні.
Загорнутий у синьо-жовтий прапор, він виконав із Тіною пісню «Україна – це ти». Після цього зал вибухнув оплесками, а Джейкоб не зміг стримати сліз від щастя. Згодом у своєму інстаграмі він написав, що не просто підтримує Україну, а любить нашу націю, сповнену неймовірних душ, і пообіцяв продовжувати вивчати українську мову.
Just wanna be a mini me. All these neck neck just wanna be a mini me.
Так, на цьому з актуальних і головних новин поки все. У наступних випусках буде ще більше. Але щоб дізнаватися про ці новини, вам варто підписатися на Зіркотеку і мої соцмережі. З вами був Ярослав Гопаца, і я вам нагадую, що навіть найбільші зірки сяють не вічно.
Wanna be a mini me. All these neck neck just wanna be Mini me. Enemy, enemy, enemy. I just just wanna be a mini me. I just just wanna be a.